У Бєлгороді склався під'їзд багатоквартирного будинку. На кадрах із соцмереж видно, як щось вибухає біля багатоповерхівки, після чого під'їзд просто обвалюється. Коли приїхали рятувальники, стався другий обвал. За попередніми даними, дах впав просто на працівників МНС. Є постраждалі, їхня кількість поки що невідома. Окупанти одразу звинуватили в ударі ЗСУ. За версією російського міністерства оборони, українські військові випустили по Бєлгороду ракету з комплексу «Точка У», і саме її фрагменти влучили в будинок. Тобто так спрацювала ППО. Натомість керівник Українського центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко припускає, що багатоповерхівку могли підірвати зсередини. Пише, на відео з камер спостереження не видно об'єктів, які летять в будинок, тому ситуація цілком схожа на російську провокацію для виправдання подальших ударів по житлових будинках українських міст. Коваленко не виключає і побутового вибуху. Український військовий експерт Олександр Коваленко наголошує, що потужність вибуху не відповідає тому, який мав би бути при влучанні 122-мм реактивного снаряду. Натомість такі наслідки могли бути через фугасну авіабомбу ФАБ-500, яку й раніше губили в Бєлгороді російські бомбардувальники. Слідчий комітет РФ тим часом вже порушив кримінальну справу за статтею «Теракт». Щоночі вибухає новий НПЗ. Цього разу спалахнув нафтопереробний завод у Волгоградській області РФ. Місцеві жителі кажуть, що це була атака безпілотників. На відео в пабліках чути звук прольоту дрону. Наслідки цієї атаки поки що невідомі.
Какая-то хуйня летит. Дрон.
Это дрон! Ты прикинь?
Я заснял.
Это дрон! Нихуя себе!
Складна ситуація на Харківщині. Російські загарбники продовжують свій наступ у напрямку північних околиць. Утім, українські воїни тримають оборону. Через посилення російських атак триває евакуація із небезпечних зон області. За понад 2 доби уже вивезли більше як 4 тисячі мешканців. Що нині відбувається на Харківщині, дивіться в сюжеті Лідії Середюк.
Розтрощені домівки та люди під завалами – це наслідки ворожого російського вогню, під яким недільного ранку опинилися жителі Харківщини. Через обстріл Вовчанська та села Глибоке є загиблі та поранені серед мирних мешканців, куди окупанти систематично цілять артилерією, мінометами, авіабомбами та дронами.
Ситуація на прикордонні Харківщини вкрай складна, розповідають представники місцевої влади та поліцейські. Масований обстріл північних населених пунктів розпочався у ніч проти 10 травня, а потім росіяни посунули штурмом. Із найнебезпечнішої зони продовжують терміново евакуйовувати людей. Упродовж двох діб вдалося вивезти понад 4 тисячі місцевих.
Евакуація буде тривати цілий день.
Евакуйовані мешканці розгублені та налякані. З ними працюють психологи.
Виїжджаємо, тому що вже погибаємо почти що, погибаємо від руського міра.
У Вовчанську, який зовсім поруч з українсько-російським кордоном, коїться справжнє пекло, розповідають місцеві. Над головами літають вбивчі російські снаряди, не вистачає харчів та питної води. А є випадки, коли упродовж цілого дня доводиться сидіти в укритті, бо виходити дуже небезпечно.
Колодязі далеко, і очередя здорові, і під бомбіжками за водою не підеш. От. І ми йдемо, тікаємо від обстрілу.
Там розбило вулицю взагалі, стрільба. Там страшне, що робиться.
Горить усе.
Да. Там страшне, що робиться. Невозможно там перебувати.
Это уже страшно, очень страшно. И внуки, дети, жизнь. Не хочется выезжать, нет, це точно.
Виглядає це, звичайно, як повна руйнація міста, знищення його, тому що застосовано було за добу, не знаю, мабуть, близько там декілька сот прильотів там артилерії, мін, і вже там десятки кабів прилетіли по місту тут.
Просунутися вглиб Харківщини загарбники намагаються уже третій день поспіль. 10 травня ворог зайшов у низку прикордонних населених пунктів. Уздовж ворожого кордону тривають жорсткі бої. Техніка окупантів згорає дотла. Генеральний штаб ЗСУ повідомив про 12 ворожих атак.
Цього тижня ситуація на Харківщині значно загострилася. Нині там тривають бої у прикордонних районах уздовж державного кордону з РФ. Ситуація складна, але Сили оборони України роблять усе, щоб утримати оборонні рубежі та позиції, завдають ворогу ураження.
Станом на ранок 12 травня, за даними моніторингового порталу Deep State, росіяни просунулися вглиб ще 6 населених пунктів. Українські оборонці повідомили, що їм довелося відійти з деяких позицій.
Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, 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 і через це, звісно, доводиться втрачати деякі позиції, деякі населені пункти.
Попри великий натиск російських загарбників, велику кількість яких зазвичай кидають на загибель, українські захисники стримують їх та не дають прорвати лінію оборони. Лідія Середюк, 5 канал.
15 років за ґратами може провести чоловік, який напередодні кинув гранату у центр Броварів на Київщині. Йому оголосили підозру, інкримінують посягання на життя працівника правоохоронного органу та незаконне поводження зі зброєю. Як з'ясували поліцейські, раніше фігурант уже притягався до кримінальної відповідальності. На момент скоєння злочину він був у розшуку. Інцидент стався напередодні близько 21-ї вечора. Патрульні виїхали на виклик щодо хуліганських дій чоловіка. Коли приїхали на місце, порушник почав тікати і кинув гранату в поліцейського, який його переслідував. Внаслідок вибуху поранений правоохоронець і сам правопорушник. Наразі обидва у лікарні. У Бундестазі пропонують країнам НАТО збивати дрони над західними областями України. Німецькі депутати від партії «Зелених», «Вільних демократів» і опозиційного християнського демократичного союзу пропонують розмістити системи ППО на кордонах з Україною, зокрема у Польщі та Румунії. Представник ХДС Родеріх Кізеветер зазначив, що це дасть можливість розвантажити українську ППО та зосередитися на захисті фронту. Як приклад, опозиціонер згадав про Ізраїль, якому країни НАТО допомагали збивати ракети Хамас. І жодна з цих країн не стала стороною конфлікту. Масштабна пожежа спалахнула в торговельному центрі Варшави. Вогонь охопив усю будівлю. Полум'я швидко поширилося через легкозаймисті матеріали, частково обвалився дах. На місці працюють 180 пожежників. Прогнозують, що на гасіння знадобиться кілька годин. Також працює група хімічного та екологічного порятунку. Наразі прилади не фіксують перевищення концентрації шкідливих речовин у повітрі. Причини пожежі поки що невідомі.